Спеціальний ефір на радіо НВ.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур і до ефіру доєднався Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Доброго ранку.
Доброго ранку, ми з України. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ну, от буквально сьогодні вранці була новина від оперативного командування «Південь» про те, що біля Херсона російські війська дали місцевим жителям 2 доби на виселення з помешкань і евакуацію. Я так розумію, це вже стосується всіх тих, хто не виїхав добровільно на ці всі заклики, і тепер їх просять в оперативному порядку це зробити. Про що це свідчить?
Ну, окупанти дійсно вчора заявили про те, що начебто вони закінчили, да, свою евакуацію, а фактично ми бачимо, що вони продовжують пограбування, тому що під евакуацією все ж таки відбувалося здебільше пограбування всього, що було в Херсоні, починаючи від музеїв і майном державних приватних компаній, закінчуючи комунальним майном, навіть обладнання медичне з лікарень вивозили, ще вчора вивозили, швидкі допомоги вивозили, тобто абсолютно все вивозило, що було в місті Херсоні і в правобережній частині Херсонщини. Сьогодні повідомлення було від окупантів, що начебто офіційно вони закінчили свою евакуацію, але все ж таки наголошують про те, що продовжує курсувати якраз річковий транспорт від річпорту, а хто бажає виїжджати власними автівками, ті можуть виїжджати біля переправою понтонною біля Антонівського мосту. Тобто окупанти продовжують нагнітати ситуацію і залякувати людей в місті Херсоні. До речі, вчора вибухнув ще один відділок поліції, і який в перший раз абсолютно пустий, нікого не було в відділку поліції, і пролунав вибух. Окупанти зазвичай в своєму стилі пропагандистському почали казати про те, що це терористичний акт, ну, звичайно, з боку Збройних сил України, але вже другий раз вибухають пусті будівлі, і це означає те, що окупанти, нагнітаючи і підвищуючи градус, фактично вдаються до ось таких провокацій. І ми передбачали, що будуть ці провокації, передбачали, що і передбачаємо, що, не дай Боже, це може закінчитись провокаціями, в тому числі і житлових будинків. Тому окупанти продовжують нагнітати ситуацію до того, щоб люди виїжджали з міста Херсона і з правобережної частини Херсонщини. Але незважаючи на це, частина людей продовжує залишатися в Херсоні, продовжує чекати Збройних сил України. Єдине, що я особисто побоююсь, що окупанти зможуть чи почнуть посилювати свої фільтраційні дії, тобто почнуть переслідувати якраз людей, які залишились, тому що і ті люди, які є на зараз в Херсоні, які пишуть мені, вони кажуть, що здебільше люди, які залишились, це люди з твердою проукраїнською позицією. Можливо, саме цього окупанти добиваються, щоб зараз почати переслідувати людей, які залишились в місті Херсоні.
Так вони, от ви кажете, що вони все вивозять, швидкі вивозять, і медичне обладнання вивозять. Вони це вивозять на лівий берег, чи вони це все, в принципі, вивозять і забираються геть? От яка в них мета?
Вони вивозять на лівий берег те, що стосується якраз комунального транспорту і спецтранспорту, який був у комунальних підприємствах, то зі Скадовська повідомляють, що на зараз цей транспорт сконцентрований якраз в місті Скадовськ на промисловій базі. Вони загнали і на зараз там якраз вся база заставлена цим комунальним транспортом. Чому в Скадовську, ну не зрозуміло, але в Скадовській на зараз цей транспорт. Можливо, вони там одразу його не вивозять в Крим там, чи куди вони планують його вивозити, мені не зрозуміло, чесно кажучи. Але з огляду тих повідомлень, які я бачу, вони все ж таки хочуть облаштувати свою столицю, да, як то кажуть, саме не в Скадовську, а в місті Генічеськ. Ну, місто Генічеськ невелике містечко, курортне, але все ж таки окупанти, на їх думку, думають, що їм буде там безпечно облаштувати свої колабораціоністські ось ці адміністрації.
А скажіть, будь ласка, а що відбувається в Херсонщині, якщо говорити про примусову мобілізацію чи створення цих тероборон, тому що була новина і про те, що тероборону створюють, ну, мається на увазі окупаційні там сили. Була новина, що й, можливо, буде мобілізація. Що відбувається?
Да, почалося з того, що окупанти, а верніше колаборанти Сальдо перший заявив про те, що буде створюватись добровольчий батальйон. Вони навіть назвали його ім'ям Маргелова, бюстом, який так само вивезли з Херсона десь там. Але нічого, скажімо так, щоб було створено, щоб він вже був створений, такої інформації немає. Були начебто списки, що є багато вже охочих і навіть є вже люди, які стали до цього батальйону, але фізично того батальйону ніхто не бачив і списків тих ніхто не бачив. Щодо примусової мобілізації, то навіть колаборант Сальдо казав про те, що примусової мобілізації поки в Херсоні не буде відбуватись. І він там це наголошував здебільше з акцентом на те, що отримання російського паспорта не буде примусом до мобілізації, і відповідно мобілізацію вони взагалі проводити типа не збираються. Ну і, правда кажучи, її не було. Тобто випадків примусової мобілізації в місті Херсоні і Херсонській області ще не було. Вони проводили там перепис населення такий своєрідний, робили подомовий обхід. Їх метою було все ж таки виявлення якраз чоловіків призовного віку, але на тому і залишилось. І, можливо, б якісь би дії і почали відбуватися, якби не ось ця термінова хаотична евакуація, яка триває останній час, і вона, скажімо так, змістила всі акценти з інших планів колаборантів, і на сьогоднішній день поки окупанти займаються саме цією справою здебільшого.
Ну, у своїх інтерв'ю і очільник розвідки Кирило Буданов, і Володимир Зеленський останні от буквально декілька днів на тлі оцих повідомлень, що, можливо, російські війська залишають Херсон чи Херсонщину, так от українські посадові особи спростовували це. От навіть Володимир Зеленський сказав, що не схоже на те, що вони хочуть залишати Херсонщину, це скоріше якась інформаційна атака може бути з їхнього боку, тому що головна, мовляв, їхня мета – це якраз таки показати, що ніби вони йдуть, в такий спосіб виманити українські війська на якісь інші напрямки, ну і в такий спосіб вони готуються до боїв, вони все-таки вкопуються там. Чи поділяєте ви цю думку? От, і взагалі, якщо це так, а як ви собі уявляєте вуличні бої в Херсоні?
Ну, щодо вуличних боїв, то якраз я сьогодні спілкувався саме з херсонцями. Там інтернет пропав 3 дні, дійсно ми там не могли зв'язатися. На зараз ну, мої друзі все ж таки взяли ось ці російські картки, бо іншої немає можливості там мати зв'язок. І через російські картки, використовуючи мобільний інтернет, почали зв'язуватися. І по інформації навіть на сьогодні барикад і укріплення в місті Херсоні немає. Тобто немає таких сигналів, які б казали про те, що місто Херсон готується до вуличних боїв. Що на околицях була інформація, що все ж таки на околицях іде якесь підсилення, да, перед місті Херсоні. Була інформація, що окупанти мінують свої тили. Тобто кадирівців, яких вони вивели, вони їх дійсно там здебільше вивели, то вони замінюють ці заградотряди якраз там замінуванням полів. Але саме місто Херсон немає поки такої картинки, щоб можна було казати, що воно готується до вуличних боїв. Щодо відведення військ і заяв президента і Буданова, ну, звичайно, вони знають більше. Ну, звичайно, вони, коли кажуть цю інформацію, то, звичайно, вони спираються і на розвіддані, і на інші дані. Але те, що, ну, бачу я, і те, що говорять свідки, да, з Херсона, то пересування техніки йде не на правий берег, а на лівий. І окупанти все ж таки вивозять техніку. І окупанти разом з цим тотальним пограбуванням виводять частину і своїх військових. Дійсно, якась частина і заходить на правий берег. Здебільше і відмічають, що це якраз нові мобілізовані. Тобто завозять нових ось цих кадрів, яких там попали під мобілізацію в Російській Федерації. Їх видно, їх там, вони відрізняються. Ну, вже знаєте, як люди звикли до тих, що були раніше, бачать, що це якийсь там новий контингент заходить. Сьогодні ми побачили супутникові знімки про те, що в Чорнобаївці техніки окупантів не стало. І незважаючи на те, що завжди про Чорнобаївку вже казали там навіть серіали, да, знищення тієї техніки, але окупанти завжди використовували Чорнобаївку як логістичний хаб. І завжди там була техніка окупантів. То на зараз сьогоднішні знімки показують, що там техніки немає. Тобто кудись відвели. Чи повністю вони зняли свою оборону? Ні. Оборона стоїть, і на сьогоднішній момент, на мою думку, вона все ж таки якраз і забезпечує ось цю евакуацію, яка відбувається. Евакуація, депортація, пограбунок, можна по-різному це назвати, але ось це дійство, воно зараз відбувається, і якраз по лінії фронту окупанти, ну, останній тиждень поки стоять, да, скажімо, вперто і не здають жодної позиції. Як будуть відбуватися далі події, будемо спостерігати, звичайно. Але послаблюючи свій тил і саме місто Херсон, треба розуміти, ну, лікарень немає.
Обладнання вивезено, медиків немає.
Це навіть Володимир Зеленський теж підтвердив у своєму вечірньому зверненні, що вивозять лікарні, вивозять обладнання з лікарень і закривають медичні установи. Це ну, принаймні, якщо президент говорить.
Так, це так. Лікарень немає, лікарні вивезли, обладнання вивезли, все вивезли. А вони забезпечували якраз абсолютно повністю, в тому числі і військові шпиталі. Там разом з цивільними було й багато військових. Де зараз великі військові? В Бериславі та сама картина. В Бериславі своїх поранених вони евакуювали в Нову Каховку на лівий берег. В Херсоні та сама картинка. Якщо вважати, щоб вони розраховували триматися довго і, скажімо, вперто утримувати лінію фронту, то навіщо послабляти свої позиції в тилу? Навіщо прибирати лікарні, де буде розташування шпиталів, де лікарів?
Сергію, дозвольте я уточню. От ви зараз це все перераховуєте, і якось воно все звучить дуже підозріло. Багато ж зараз є інформації про те, що вони чи то Каховську ГЕС збираються підірвати, чи то десь якусь брудну бомбу застосувати. Ну, словом, якщо вони так підчищають все після себе, всі цінні речі вивозять, і навіть якісь там кістки якихось святих, я читала, вивозили, якісь пам'ятники зривали. Ну, тобто все чистять, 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 чи не планують вони зробити якийсь там такий крок, який просто призведе до знищення міста і людей, які там залишилися?
Ну, давайте, кістки не святі, то потім на кістки.
Ага, я перепрошую, але здається, що вони були в якомусь храмі, чи я помиляюся?
Да, в Свято-Катерининському.
Ага.
Але ж там не зрозуміло взагалі, чи були ті кістки, чи не були, тому що там
Чи це були кістки Потьомкіна, так теж не зрозуміло.
є історія, що в 20-х роках їх там викинули там большевики чи хто там, ну, ладно, все, не будемо про ті кістки. Ну, сказав Сальдо, що вивіз, сказав, що розкопав і вивіз. А чи були, чи не були, головне, що щось знайшов. Ну, то здебільше, знаєте, то здебільше ідеологічна така робота пропагандистська, що вони начебто наполягають на історичному там контексті якраз міста Херсона як російського міста, і вони його типу там зберігають всіх героїв ось цих російських і вивозять, евакуюють. Я розумію, про що ви кажете. Ви кажете, що, можливо, вони застосують, да, там, тих, ну, є такі розмови, звичайно, є, і про це говорять, що начебто вони всіх своїх там колаборантів і всіх, хто їх дослухається, вивезли, да, забезпечили вивіз на лівий берег, і чи можливо вони застосують ядерну зброю там в місті Херсоні, да, чи в передмісті десь Херсона. Розуміємо, що ця ядерна зброя може бути там абсолютно різної потужності тактична, і вона може бути там як превентивною, да, ну тобто невелике ураження. Ну, так від рашистів все можна чекати. Ну, ми розуміємо, що такі ризики є. Але все ж таки ядерну зброю не думаю, що вони будуть застосовувати, тому що, ну, як вони будуть це пояснювати? Ну, це ж там частина цивільного населення залишиться і воно постраждає.
А ви почекайте, Сергій, вони це дуже просто будуть пояснювати. Вони от цілий тиждень вже це пояснюють на площадках ООН і розповідають про те, що Росія там готує застосування брудної бомби. Ну от, можливо, поле готують для цього.
Ну, не Росія, а Україна.
Що вони розповідають, що Україна, перепрошую, що Україна готує там застосування якоїсь брудної зброї. Тобто якраз таки інформаційне поле вони для цього готують.
Ну, так само, як і готували вони з греблею Каховської ГЕС, тобто іде підняття градуса. Важко прогнозувати, да, важко прогнозувати для чого. Можливо, знову-таки для того, щоб посилити якраз переїзд людей, да, з правого берега на лівий. Тому що на зараз, і чому вони оголосили, що все закінчилось? Тому що, ну, не стало людей, не стало. Всі, хто хотів виїхати, всі, хто там піддався паніки чи колаборанти, вони вже всі виїхали. Залишилися ті люди, які не хочуть виїжджати. Можливо, на зараз нагнітається якраз ситуація щодо того, що знов-таки спровокувати там хвилю виїзду. Але ж, ну, не можна буде приховати застосування тактичної ядерної зброї, списати її там, підірвати відділок поліції можна, да, і сказати, що це Збройні сили України чи терористи, чи хтось там. Ну, не знайдеш. А застосування тактичної ядерної зброї, ну, воно ж буде відслідковуватись, звідки застосувалася та тактична ядерна зброя. Це буде очевидно, що вона може застосовуватись тільки з Росії. Тому що це можна відслідкувати, і це відслідкують, і в тому числі наші партнери відслідкують, звідки був виліт, де ураження і так далі. Тому, ну, як можна готувати ООН і списати удар тактичною ядерною зброєю на Україну, якщо воно буде абсолютно чітко видно, якраз там і розвідка дасть абсолютно всю інформацію, навіть звідки вилетіла та ракета.
Ну, це скоріше, тут уже йдеться не в тому, питання не в тому, щоб переконати ООН. Тут скоріше підготувати якийсь інформаційний простір для свого внутрішнього російського споживача і якось пояснити, якщо вони все-таки зважаться відійти з Херсонщини. Я також хотіла у вас запитати, скажіть, будь ласка, а чи є можливість в людей, які ще з якихось причин до цього часу залишалися в Херсоні і на окупованій частині Херсонщини, приїхати саме в Україну? Чи ці шляхи вже закриті, чи вони максимально ускладнені? Мається на увазі на територію, ну, підконтрольну Україні, а не там.
Закритий виїзд, закритий виїзд. Окупанти закрили виїзд з того часу, коли оголосили фактично військовий стан в частині областей. Да? Ну, не будемо там зараз, чому вони це зробили. Ну, вони оголосили військовий стан Херсонський, Запорізький, Донецький, Луганський,
Після чого закрили виїзд.
і тим самим заборонили виїзд з області. Там навіть на сьогодні треба дозвіли брати на пересування між областями. Тобто, якщо з Херсона ви їдете в Бердянськ, то треба дозвіл брати на це. Тобто на зараз пересування абсолютно контролюється. Єдине, кудою все ж таки, і ось нещодавно, я знаю, знайомі виїхали через Крим. Через Крим поїхали в велике турне і в прибалтійських країнах. Довго, важко, багато знущань, але виїхали. І дорого. На зараз виїхати через Василівку неможливо. Через Росію великі ризики. Ну, завжди попереджали, що це треба робити. На зараз ситуація, ну, дійсно критична і важка.
І не можу вас не спитати, я підозрюю, що знаєте ви більше, ніж скажете, але я все-таки у вас спитаю. А що відомо про долю мера Херсона Ігоря Колихаєва?
Ну, я не знаю. Є різні інформації, я не знаю. Є інформація, що начебто він десь в Криму. Є те, що він десь у в'язниці, то ніхто не може підтвердити. Да, спочатку казали, що він був начебто у в'язниці, але їжу возили з ресторана «Ностальжи». Знову таки, так казали. Привозили. Тоді згодом там сказали, не треба возити їжу. Де зараз Колихаєв, ніхто не знає, і я не знаю. Є там різні чутки, що, ну, не знаю. Я не можу стверджувати, не знаю.
А скажіть, будь ласка, ну ви ж спілкуєтеся з, мабуть, у вас є джерела в самому Херсоні. Ігор Колихаєв же він був не один, в нього була родина, в нього був бізнес, якісь там друзі. Вони всі зникли чи лише Ігор Колихаєв?
Ну, Ігор Колихаєв, він жив сам. Дружина його, перша, вона за кордоном. З ким він жив, не будемо зараз про це казати. Ну, діти його навчаються за кордоном. Ну, в Херсоні він був сам.
Ага.
Він був сам під час окупації, дружини з ним не було, дітей не було, тобто він сам жив в Херсоні. І, ну, чи ви, може, хочете спрацювати, чи спрацював він з окупантами? Співпрацював, звичайно. Ну, це треба розуміти.
Я не знаю, я насправді про це не думала спитати, а тому що ми не маємо ніяких ні доказів, ні свідчень, ні натяків.
Ну, доказів немає, таких, знаєте, відвертих доказів немає, є тільки там косвінні, як то кажуть. Дійсно, він там є такий Костяк, це бувший губернатор при Януковичі, він там знаходиться і він там в такому найближчому колі колаборантів, тобто це його там друг, і вони там постійно проводили наради. Він не сидів в мерії останній раз, але в себе в офісі, як то кажуть, керував, він сам казав, дистанційно керував. Всі керівники комунальних підприємств чомусь випадково зібралися, і він всіх зібрав в міській раді саме тоді, коли привезли Кобця і окупанти призначили його начебто міським головою. А сам Колихаєв не прийшов на це дійство. Всі керівники комунальних підприємств почали працювати з цим Кобцем автоматично, вже як російські комунальні підприємства.
Але я зрозуміла.
Ну,
Ну, ми нічого не стверджуємо. Я спитала, можливо, у вас є якась інформація оновлена, але, звичайно, в нас немає доказів і немає інформації від слідства чи від правоохоронців, що Ігор Колихаєв з кимось співпрацював.
не стверджуємо, звичайно.
Це такі, я би сказала, опосередковані якісь свідчення. Дякую вам дуже. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був на хвилях Радіо НВ.